Усім привіт! Це знову Dima, і я сьогодні радий вітати вас у себе на кухні. І, по-перше, хотів би привітати усіх із Днем Незалежності України. Я дуже сподіваюся, що наступного року ми зможемо обов'язково відсвяткувати його усі разом, у своїх домівках, у мирі та спокої. Темою сьогоднішнього відео я обрав, що я носив цього літа. Я знову вибрав 7 ароматів, бо, записавши відео про осінь, я зрозумів, що якось я так швидко перескочив до осені і не розповів вам, як пройшло моє літо, таке неспокійне, таке важке для нас усіх. Отже, я приготував нову підбірку і починаємо. Перший аромат у сьогоднішній підбірці – це аромат від Hermès H24 або H24. І це дуже-дуже незвичний аромат, бо, незважаючи на такий зелений шипровий старт, далі він розкривається дуже футуристично, бо у ньому є ті самі відомі <laughs> гарячі праски, бо він розкривається ароматом свіже випрасованої білизни. І це дуже мені подобається. Я зносив, не знаю, може 5-10 мл, і маючи дуже велику кількість парфумів у колекції, це дуже гарний результат, я вважаю. І я його можу носити у будь-який день до офісу, десь вийти з друзями погуляти. І він ідеально пасує до будь-якого стилю. Це може бути біла сорочка, або може бути футболка, джинси, кросівки. Тому я вважаю, що на літо це ідеальний аромат. І переходимо далі. І другий аромат у підбірці сьогодні – це Carner Barcelona Fig Man. І це я десь прочитав такий дуже гарний опис. Це фігове дерево, інжирне дерево десь на березі Середземного моря. Такі трохи солонуваті нотки морські, трохи деревини, трохи інжиру, трохи трави. І все це поєднується у такий дуже свіжий, трохи солодкий, трохи солоненький мікс, який дуже приємно відчувати на протязі дня з себе. А він не дуже стійкий, але влітку я вважаю, що і не дуже це потрібно. Завжди можна зробити собі відливант і оновити десь там на протязі дня.
Купив його з великою знижкою, дуже задоволений. Не думаю розставатися з цим ароматом, він залишиться у мене на поличці і чекаю наступного літа, щоб знову повторити. Наступний аромат, який я хочу показати сьогодні, це аромат від Karl Lagerfeld Hamburg Alster. І це такий дуже цікавий, дуже свіжий мікс з м'яти та гірких цитрусів на старті, а далі розкривається лавандою, шалфеєм, трохи деревини. І незважаючи на свою ціну, він досить стійкий, і мені він дуже сподобався. Я його носив протягом цього літа. І я вважаю, що це гарне придбання, і якщо ви шукаєте якийсь недорогий чоловічий аромат на літо, то дуже рекомендую. Аромат номер 4 у сьогоднішній підбірці – це Lalique Pour Homme, або Лев, як усі знають його. І як ви бачите, я дуже подружився з цим ароматом. Я купив його десь 2 роки тому на польському Notino. І він мені дуже подобається, бо я купив його взагалі всліпу. І це така лотерея, у якій ніколи не знаєш, чи виграєш чи програєш. І у цьому випадку я виграв. Мені дуже подобаються такі благородні, трохи старомодні цитруси, які тут є на старті. Розкривається він дуже шикарною лавандою, яку я теж полюбив за останній час. І в базі залишається трохи солодкувате дерево, і він залишається досить довго з тобою, годин 8-10. Такий теж дуже стійкий шлейф, дуже компліментарний. Я дуже часто чув від колег такі гарні відгуки про цей аромат, і тому я вважаю, що я мушу купити ще один флакон. Тим паче, він коштує небагато, і я думаю, що наступного разу я візьму вже собі 125 мл. Ще один аромат цього літа – це Calvin Klein Free. І теж вже, як бачите, трохи зносився він. Його я купив теж всліпу. Це було десь у самольоті, у ті часи, коли ще можна було подорожувати. І це такий свіжачок, який нагадує усе і одразу нічого. І на початку він здається взагалі якимсь нецікавим, але тут є трохи хвої, трохи спецій, трохи шкіри, трохи замші. І це теж такий аромат, який можна вибрати, коли не знаєш, що хочеш обрати сьогодні. Його можна поставити на поличку десь перед виходом. Я, власне, саме так і зробив. Не знаєш, що хочеш на себе вдягнути з ароматів, вибираєш це. Чи порекомендував би я його обирати всліпу? Я думаю, ні. Але думаю, що цей бренд Представлений у багатьох магазинах. Може підійти, спробувати і вирішити, чи потребуєте ви собі його. А ми переходимо до наступного аромату. І це мій перший аромат від Сержа Лютанса. Це чорниця, і це моє кохання із першого затесту. Бо така дуже цікава історія з ним була, бо я поїхав до Бомонду за зовсім іншим ароматом, купив його, а далі пішов оглядати полички, що ще є, і натрапив на стенд Лютанса. І усі аромати, які тоді тестував, здавались мені дуже якимись похмурими, якимись щось не в моєму стилі. А цей я зробив один пшик на блотер, я не міг відірватися десь хвилин 5. Я просто стояв, нюхав, стояв, нюхав, передивлявся. Потім я спитав, чи є на нього знижка. Мені відповіли, що є знижка. Я без жодних вагань, я просто взяв флакон і пішов на касу. І це такий дуже-дуже-дуже ніжний білоквітковий аромат з трохи ладану. І у піраміді заявлений цибетин. Це такі трохи анімалістичні ноти, але я їх не чую взагалі. Мої колеги з роботи кажуть, що їм він нагадує якийсь крем, догляд за собою, косметика. І він дуже компліментарний, вже двоє колег хочуть купити його собі. Я думаю, що я зробив достатній вклад у розвиток бренду <laughs> Serge Lutens в Україні. Отже, Серж, якщо ти бачиш мене, я готовий до співпраці. А ми переходимо до останніх ароматів на сьогодні. І хоча я обіцяв топ-7 ароматів, насправді буде 8, але цю парочку я буду розглядати як один парфум. І це Ganymede та B683 від Marc-Antoine Barrois. Чому розглядаю разом? Тому що я не чую між ними різниці. Вибачте, але вони мені про те саме. Це дуже-дуже-дуже стійкі, насамперед, аромати, які залишаються з тобою понад 12 годин, дуже шлейфові, їх чують навколо тебе усі, тож рекомендую дозувати. А пахнуть вони мені Я навіть не знаю, як це описати. Це такий дуже космічний, дуже футуристичний аромат. Трохи ароматів нової машини, нової автівки, трохи аромату, як відкриваєш коробку з новими кросівками, трохи такого пластику, трохи металу. І це дуже-дуже незвичайний аромат. Це хіт десь там у Інстаграмі, усі продають. Я теж купив його всліпу, почитавши відгуки, і я не розчарувався. Як закінчаться ці мініатюри, я обов'язково куплю собі флакон, я не знаю якого з них, мабуть, Ganymede, як найбільш популярного, щоб він був у колекції вже у вигляді флакону. І буду носити із задоволенням. Теж хочу спробувати, як вони будуть поводити себе восені або взимку. А наразі це один з хітів мого літа, і я дуже задоволений придбанням. І я не знаю, наскільки мені ще вистачить цього, бо вони по 10 мл. Зробив собі від Ліванти по 3 мл, я не можу їх зносити, бо там два пшики і все. Ховайся весь вагон метро. <laughs> Отже, це була моя підбірка з 7 ароматів, які я носив цього літа. Звісно, ароматів було більше, але ці 7 я носив найчастіше, і саме про них я хотів розказати саме сьогодні. Усім щасливого Дня Незалежності! Побачимося у наступному відео. Усім па! І трохи не забув. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, я дуже буду радий відповісти усім. І зустрінемось у наступному відео. З вами був Dima. Всім пока!